Привіт, мене звати Олексій, я власник магазину товарів для кондитерів «За подарком». У квітні місяці ми стикнулися з проблемою блокування рекламного аккаунту Google після проходження верифікації платника. Спочатку ми намагалися декілька тижнів на своїми зусиллями його, його розблокувати, але в нас нічого не виходило. Після цього ми звернулися до команди Василя, так як неодноразово чули про його успішні кейси по розблокуванню рекламних аккаунтів. Приблизно три-чотири тижні команда Василя активно спілкувалася з підтримкою Google, надсилали необхідні документи, вносили відповідні зміни до аккаунту, отримували багато відмов по апеляціях, але зрештою аккаунт вдалося розблокувати і покази реклами відновити. За це їм величезне дякую. Спілкування було легке та швидке. Ми отримали відповідь на всі свої запитання. Окремо величезне дякую хочу сказати усій команді Василя та окремо Наталі, яка не зупиняла та не зупинялась та намагалась нам якомога швидше допомогти. Величезне дякую.